В одному з минулих відео я досить негативно висловився щодо Геншина. Китайська помилка геймдеву, бездуховні герої бездуховної гри. Згадуючи це все, мені здається, що то було трохи занадто. Все ж таки, хотілося б робити більш позитивні відео, сповнені затишною та дружньою атмосферою. Тому сьогодні я просто гратиму в Call of Duty. Жодного Геншину, тільки добрий та радісний шутінг. У мене гарне перечуття щодо сьогоднішнього летсплею, я би навіть сказав, нумограю. Думаю, я зможу. Знаєте, я не буду звинувачувати аудиторію Call of Duty в тому, що вона якось неправильно грає. Бувають різні люди, тому... Аудиторія Call of Duty виявилась якоюсь катастрофою. Я не хочу робити негативне відео, тому далі ми гратимемо в Metal Gear Rising. Я давно думав про те, щоб почати знайомство з серією Metal Gear, але якось руки не доходили. І ось ми тут, безпосередньо в ігровому процесі. І граємо ми за Райдена. Схоже, знайомство з Metal Gear відкладається. Можливо, я перебільшую, але на всяк випадок ми змінимо гру та підемо фармити у Warframe. Не дивлячись на те, що місцевий фарм гіпердушний, мувмент та геймплей навдивовиж дуже фанові. Я збираюсь закрити всі локації на планеті Європа. І почну я... Я потрохи втрачаю віру в ігрову індустрію. Що б я не запустив, так чи інакше там буде Геншин. Я не хочу ніяким чином образити його гравців, тому заради глядачів у мене не залишається іншого вибору, окрім як... Ну, не сильно й хотілося. Сьогодні ми граємо у Scarlet Nexus. Скоріше за все, ви не знаєте про цю гру, але вона варта вашої уваги. Це своєрідний японський слешер, і своєрідне в ньому багато що, починаючи з музики. Але місцевий геймплей дуже фановий, настільки, що я вже проходжу гру в другий раз. Тут вистачає різноманітних дрібних механік, по типу, якщо атакувати електричною атакою ворога, облитого водою, він отримує ефект стану і так далі. Щось по типу комбінації стихій, прямо як... Ігрова індустрія була помилкою. Схоже, потрібно звертатись до інших галузей мистецтва. Тепер мій канал робить огляди виключно на аніме. Зараз я буду в тисячний раз переглядати Сталевого алхіміка. Я дійшов до арки, де два брати тимчасово розділяються. До речі, щось схоже було у «Я вітаю вас на лекції історії української культури». Сьогодні ми поговоримо про Казимира Малевича, про його творчий шлях та про його належність до української культури. Всі ви знаєте про чорний квадрат, без перебільшення знакова картина, яка увійшла до історії світового мистецтва як фундамент супрематизму. Мабуть, дискусії щодо цієї картини триватимуть вічно, але я хочу звернути увагу на дещо інше. Подейкують, що Малевич залишив таємне послання, і завдяки сучасним цифровим технологіям ми можемо його розшифрувати. Потрібно усього лише зменшити яскравість і...
Я читатиму книгу, у мене більше немає ідей. Якщо тут також нічого не вийде, я вже не зможу стерпіти. Блять, вона російською.